Всім привіт! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. З вами Людмила. Сьогодні передо мною стоїть задача посадка картоплю в грядки. Грядки у нас високі. Метод у мене посадка в розвал. Цим методом я саджала в тому році, мені дуже сподобалося. Із шістдесяти кущиків, які росли в одній грядці, я зібрала десять відер. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною до кінця відео, покажу від самого початку до самого кінця. Саме перше, це як я готую е, саму землю під посадку, як роблю гряд, лунки, що кладу в ті лунки, ну, відповідно, як е, сажаю саму картоплю. І саме кінцевий обов'язковий, е, обов'язкова технологія, яку потрібно зробити в кінці. Тому не переключайтеся, залишайтеся зі мною, а я починаю працювати. Далі мені знадобиться ось такий інструмент, така цікава сапа, яку я зараз буду робити собі лунку для посадки подальшої картоплі. Мої лунки готові. Тепер саме головне, що я в ці лунки буду класти. На саме дно покладу кінський перегной. Він ще далі буде там в землі перегнивати, давати картоплині те ж саме тепло. Ну і, звичайно, коли вона вже дуже гарно наростить собі коріння, то буде потім там із дна збирати собі азот, ну і інші поживні речовини, які є у кінському перегної. Ну, в ньому саме більше, звичайно ж, азоту. Ми за ним спеціально їздимо на коніферму кожного року і беремо свіженький. Бачите, він навіть іще із соломою впереміжку.
Кінський перегной, щоб він не так палив саму рослинку, тому що потім треба буде викладувати картоплю. Я зверху присиплю біогумусом, який теж зарані купую великий двадцять кілограмів, мені вистачає на всі мої рослинки. Тобто далі присипаю біогумусом. Ще важливими компонентами для цього такого поживного сендвічу для рослин являється мікоріза, препарат, біопрепарат, який буде нарощувати моїм рослинкам гарну кореневу систему, а в результаті і самі рослини будуть здоровими, а значить матимуть і, звичайно ж, багато плодів. Для того, щоб ця мікоріза спрацювала, їй потрібно фосфор землі. І тому я використаю Екопрайм, якому цього фосфору достатньо. Мікорізи потрібно небагато. Ще добавлю трошки попелу, це наш такий природній калій. А тепер трішки нагорну сюди землі.
Картоплю на посадку я заздалегідь готую, готую ще з осені. Викапую самого кращого кущика посередню і відкладаю її в погреб на зберігання. Навесні за три тижні до посадки дістаю і ставлю на пророщування. Як бачите, вона в мене зараз дуже гарно проросла за ці три тижні, хоч було й холодно в домі. Е, набрала такі доволі непогані бруньки, вже вони трошечки навіть хлорофілу набрали і дуже швидко проростуть у землі. Ні в коєму разі не можна садити ось таку картоплю, як бачите. Коли дістаєш з погреба, то це все треба обламати і поставити на пророщування, тому що такі вічка в землі зазвичай гниють, заражають саму картоплину гниллю, і вона в результаті просто потім пропадає і не сходить. Зараз ще перед посадкою я обробила свою картоплю інноваційним препаратом Муко Плюс, яке в цьому році випробую для себе. Не використовую ніяку хімію у вигляді там різних престижів, тільки біодобрива різні, які роблю зазвичай сама, або ж це у нас різні види органіки. Потім все це пролью, так як земля у нас вже доволі суха, піщана, а дощик незрозуміло коли прогнозується, то повинна бути земля мокра.
А далі кожні п'ятнадцять сантиметрів буду викладати картоплинки, старатися, щоб були де кращі вічки доверху. В кінці присиплю земелькою. І це ще не все. Залишайтеся до кінця, тому що є ще дуже важливий момент якраз цієї посадки в розвал. Картошка вже положена. Зверніть увагу, як рядочками. Так дуже. Далі її присипаю. Одним із важливих елементів цього методу в розвал являється капельний пролив. А самим важливим це зверху класти соломою, сіном або ось як я зараз буду робити, скошеною травою. Таким чином, в подальшому тут не буде наростати бур'ян, буде зберігатися волога, її не потрібно підгортати, сапувати, а тільки ще два рази за сезон услати соломою, але останній третій буде особливий. Обов'язково його покажу, не пропустіть.
Кому було цікаво і корисно, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб побачити, чим же закінчиться мій метод посадки в розвал картоплі в цьому сезоні. На все добре!